Брати і сестри, миру вам від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми поговоримо про одну з найвеличніших Божих обіцянок для кожного віруючого – хрещення Святим Духом. Почнемо з запитання. Скажіть, чи замислювалися ви коли-небудь, що означає отримати Святого Духа і як він змінює життя віруючого? Чи лише говоріння іншими мовами – це дар, чи є щось більше? Давайте разом розглянемо це через приклади зі Святого Письма. Перший Ісус і сила Святого Духа. Згадаємо нашого Господа Ісуса. Він почав свою публічну діяльність після хрещення Святим Духом у Йордані. Дух Святий зійшов на нього, і голос Бога сказав: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Євангеліє від Матвія 3:17. Після цього Ісус творив чудеса, зціляв людей і навчав про Царство Боже. Отже, хрещення Духом – це джерело сили для служіння і свідчення. Друге апостоли і прояв дарів Духа. А тепер згадаємо апостолів. До П'ятидесятниці вони були боязкими і нерішучими. Але після зійдення Святого Духа вони заговорили іншими мовами, Діяння апостолів 2:4. Почали зціляти людей, Діяння апостолів 3:1-10. Творити чудеса і сміливо проповідувати Євангеліє, Діяння апостолів 5:12-16. Тобто дари Духа – це не лише говоріння іншими мовами. Святий Дух дає силу для життя, для служіння і для втілення Божої волі в нашому світі. 3. Дари Святого Духа. Святе Письмо називає багато дарів Духа: мудрість, знання, розрізнення духів, пророкування, служіння, пастирство, милосердя, віра, зцілення, чудеса, говоріння іншими мовами, тлумачення мов. Говоріння іншими мовами – це лише один із проявів. Основне – отримати силу Духа, яка діє у вашому житті у різний спосіб згідно з Божим планом. Четверте, віра – ключ до хрещення Духом. Основна вимога для отримання Святого Духа – віра в Ісуса Христа. Прийняти Ісуса як Спасителя, покаятися і очистити серце, молитися щиро і відкрито просити Духа. Святий Дух – це Божий дар, який не залежить від заслуг людини, а приходить до тих, хто вірить і готовий служити. П'ятий практичні кроки для отримання хрещення Святим Духом. Брати і сестри, якщо ви бажаєте отримати цей дар, зробіть наступне. По-перше, віра в Ісуса Христа. Прийміть Ісуса як свого Спасителя і Господа.
Другий – покаяння. Відверніться від гріхів і відкрийте серце для Бога. Третє – молитва і прохання. Щиро просіть Бога про хрещення Святим Духом. 4. Очікування дії Святого Духа. Довіртесь Богу і чекайте прояву Його сили у своєму житті. 5. Практичне застосування дарів. Використовуйте отримані дари для служіння, допомоги іншим, молитви та свідчення про Ісуса. Брати і сестри, хрещення Святим Духом – це не просто чудо чи зовнішній знак. Це сила для життя, для служіння, для перемоги над гріхом і для свідчення про Бога у світі. Нехай кожен із нас прагне цього дару щиро, з вірою і відкритим серцем. Мені дуже важливо підтримувати вас на вашому шляху до Бога. Залишайте, будь ласка, у коментарях теми, які ви хотіли б, щоб я розкрив у наступних відео. Разом ми зростатимемо у вірі та духовному житті.